Гумористичний дебют. До Сум вперше завітав Сергій Притула. Разом зі своєю командою потішив глядачів українським гумором. Більше у сюжеті Христини Бондаренко.
На гумористичній ноті у Сумах відомий шоумен і телеведучий Сергій Притула не сам із комедійною програмою «Вар'яти шоу». Це перше в Україні гумористичне шоу винятково державною мовою. На сцені шість артистів, які розповідають нам про історії з повсякденного життя.
А ми фанати Сергія Притули, і подобається як людина, як артист. Ну, от тому і прийшли сюди, завітали до нього.
А що подобається у ньому найбільше?
А у ньому в особистості його людяне відношення е, до людей, до життя, те, що він допомагає бійцям АТО.
Ну, справа в тому, що е, людина, яка привезла до нас це дійство, це доволі відома і викликає в мене особисто симпатію. Вишуканий гумор не той, що рівня е, нижче пояса, а саме якісний і е, ну, мені імпонує.
Хочется легкости, светлости от сегодняшнего праздника. Хочется подзарядиться на будущую рабочую неделю. Весна, вот уже дыхание чувствуется. Поэтому сегодня хочется получить массу удовольствия.
Сьогодні у нас а, концерт особливий тим, що ми у Сумах вперше. А, для нас це знайомство з місцевим глядачем. Оглядає периметр в поисках приключений. <laughs> Як діти капітана Гранта. Тільки це я зараз так красиво, знаєте, показую, як Backstreet Boys в кліпі. А, а в Жеші не вийшло не так. В неї було, знаєте, як в мене в тата в вісімдесятих був «Жигуль» шістерка, а в «Жигулі» в нього стояв песик. Коли їхав, то песик тако робив.
«Вар'яти шоу» було створено у дві тисячі десятому році. Особливості комедійної програми – жарти українською мовою, відсутність нецензурної лексики та політичних тем.
І так, сім'я, в якій всі дуже голосно говорять. Мама! Що? Мама, я в душі! І що? Принеси мені рушник! Я не можу! Чого? Бо я на дачі!
Суми стали вісімнадцятим містом у гумористичних гастролях комедіантів. Фінальний концерт «Вар'яти» відіграють у Луцьку першого червня. Христина Бондаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.